Ось мої документи. Okay. Чудово проходьте. Оце так. Не можу повірити своїм очам. Це не жінка, а просто богиня. І вона йде прямо до мене. Яка красуня. Ну і спека тут у вас. Ось мій паспорт, а всередині нього білет. Okay. Дякую. Mm. Так, чоловічою увагою я сьогодні точно не обділена. Щасливо залишатись, хлопчики. Мені час на посадку. Yeah. Біжимо, може, встигнемо за нею. Так, так. А ви куди зібралися? А ну, передавіть квитки. Ось і мій літак. Е -е -е. Яка шикарна фігура, не те, що в мене? Оце так. Ну нарешті, як же втомилася ходити з цими штуками. А ось і ви, мої золоті. Мамочко за вами так сумувала. Ну й облом. Летимо в подорож красені. О, oh, кама. Вітаю ваш квиток. Це чудово, але, на жаль, з песиком не можна, як і з іншими тваринами. У мене є чудова ідея. І чудовий капелюшок, в який я сховаю свого улюбленця. Oh. Бувай, бувай, бобик. Не хвилюйтеся, він залишиться зі мною. Ваш паспорт, мем, все чудово. А тепер невелика перевірка. What? What? Що? Ось із тваринами на борт сурово заборонено. Але не турбуйтеся, ваш вихованець дочекається вас і буде тут, поки ви не повернетесь. Вітаю, серце! Чи можу я перевірити ваш головний убір? Я покажу вам один фокус. Фокус, фокус, і паспорт виявився тут. Ого, не може бути, Ну, ми швидко придів капелюх до огляду. Дивно, пробачте, проходьте. І ззаду нічого гаразд. Вітаю! Проходьте швидше, сер. Ну, ось мій кролик залишився там зовсім один. Перепрошую, мила леді, але я знаю, як вам допомогти. Один невеликий трюк і ваш похнасний друг буде поряд із вами. Зараз, зараз, здається, намацав. А ось і він. Нічого собі, дякую вам. Ніяких ознак тварин. Проходьте. Добрий день. Так, так, документи в повному порядку. А ось кошик доведеться оглянути. О, ні, тільки не мій котик. Знаю. Ой, сер. А вам коли-небудь казали, що у вас чудово видатне підбороддя. Чи можу я вас фотографувати? Що ж, чому би ні? Хоча, секундочку, потрібно спершу поправити зачіску. Ось тепер готов. Чудово спрацювало. А тепер головне якнайшвидше опинитися на борту літака. Вибачте мені час. Ей, Що це? Порожній кошик. Що в ньому була тварина. Вітаю! Oh, Будь ласка, проходьте. Ура! А ось і моє місце. Right. Ну от тепер можна випустити тебе назовні киса. Ой, яка мила. Чи можна мені погладити? Звісно, такий гарний котик. Ой. Лося алергія. Добрий день. Щасливої дороги. Добрий день. Подивимося документи і як слід проскануємо. Тварин везете, начебто ні. Тоді прошу вас, секундочку. Ну от засікли жодних винятків. Із тваринами на борт сурово заборонено. Ось прикро. Які ж тут жорсткі правила? Напевно, з жабою не можна теж. Треба швидше щось вигадати. У мене є книжка, яку я повністю прочитала. А отже, можна її трошки модифікувати. Ця частина історії ніколи мені не подобалася. А тепер покладемо жабу всередину. Чудово, можна йти до пункту пропуску. Ось мої квітки. Чи можу йти? Відразу після того, як пройдете сканування, наче чисто. Добре, проходьте. Ласкаво просимо на борт. Прошу вас. А ось і моє місце. Покладу багаж на верхню полицю, щоб не мішав. Отже, ми готові до зльоту. О, порядок. Не засікли. Як ти тут, моя зелена краса? Ой. Що це? Воно приземлилося мені на голову. Допоможіть! Гей, hey, ось мої квитки! Як ти кеша? Все нормально. Вибачте, але кеша нікуди не полетить. Принаймні літаком І з тваринами на борт заборонено. Чула, з тваринами заборонено. О, в мене є ідея. Пішли, потрібна твоя допомога. Ось так то краще. Вітаю. Ваші квитки, будь ласка. Ой-ой, здається, я вийшов на прогулянку. Сер, у вас все гаразд. Так, просто відмінно. Ні, це не стерфно. Як лоскітно. Що це з ним? так так, він просто згадав жарт. Що правда, лише. Якось слабко у це віриться. Ану, покажіть, що у вас там. І Я так і знав. Спроба пронести тварину на борт. Ой, дивіться, що там. Тікаємо і скоріше. Що? Куди вони поділися? Ми не знаємо. Е, проґалав. Добрий день. Ось мій квіток. Все гаразд. Або ні. Золота рибка. З тваринами на борт заборонено. Прошу вас віддати рибку. Мені я догляну за нею. <світ> Невже мені доведеться розлучитися за своїм пітоном? Він у мене такий чутливий. Є ідея. Остороньтеся, ось мої документи. Пустіть мене на борт і швидше. <світ> а це ще що таке? Жодних тварин на борту не на мою зміну. Опс, та як ви смієте? Прошу вас, проходьте, вибачте. А ось і моє місце. Мені здається, чи щось шипить у мене під вухом. О, ні, змія! Лише маленький пітончик. Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв, як же боляче. Його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. <гум> Яка смакота. <гум> а, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око це саме те, що мені необхідно. Okay. Згодна. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. <свистач> Дивіться, які у мене величезні очі. Алекс, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого. Я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. <свистач> Може, ти зі мною поділишся? <свистач> Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А -а -а -а! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато? Смакотах. В мене лише одна шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй твікс. Головне нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота. Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже. Але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки це, звісно, смачно, але нудно. Набагато кротіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде: нутелла. <гум> Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно. Я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. Спробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсенка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це імпірічним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексі, твоя черга. Нарешті я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас. І ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова! Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше! Боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, Вистачить, у мене і так голова болить. У мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто розброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити. Я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка, вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Щось відбувається, воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. <риклад> так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло. Ні, огидно. <риклад> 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 І годі з мене сміятися. Міла тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні. Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. ну, стояти. Вважаєш ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. <смір> а ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного. Тож приємного апетиту. Ого, де це ми? на вас чекає челендж. Хтось із вас отримує шоколадний фонтан. Він дістанеться тому, хто його найкраще намалює цими фломастерами. Але є одно дуже важливе, але малювати слід ротом, а не руками. Ну все, у вас є хвилина, і вона вже пішла. Я повинна виграти, тому що крутіше за мене тут нікого немає. Що? Та ти програєш? Бо найкращий малюнок буде в мене. Бінго! Хіба може бути шоколадний фонтан синього кольору? Звичайно, ні. Я виграю. Тим більше мені тільки но ну, прийшла дуже крута ідея. Навіщо видувати фарбу, якщо можна просто зняти ковпачок? Нічого собі. Чому тільки я сама до цього не здогадалася? Треба спробувати. Упс. А падаю. Ну як спробувала? Вийшло. Як тобі не соромно. Краще б допомага подрузі, а ти смієшся з мене. За таке тобі слід провчити. У цьому мені допоможе хиста пер'їнка. Апхи! А, Що мені робити? Тепер я ніби помідором накапала, або ще чимось гірше. Ага, тепер Сюзі точно програє. Ах так? Ти ще й смієшся? Тоді ти теж програєш. Отримуй. Який жах! Та що ти собі дозволяєш? І ти теж отримуєш по заслугах? Ні, не треба, благаю. Дівчата, час вийшов. Показуйте, що ви намалювали там. Джулі, що це за червона пляма? Пролила фарбу? Мабуть, на обличчя теж. Сьюзі, чому в тебе теж все червоне? Невже ви всі разом їли помідори? Такі малюнки не можуть виграти. У мили робота теж така собі, але вона хоча б без червоного месіва. Міла, ти виграла. Ура! Тепер він буде моїм. Привіт, смачний шоколад. Ми теж хочемо трохи шоколаду. І ми його отримаємо. М -м, як смачно! Як же я рада, що перемогла! Яка насолода. Ей, а де весь шоколад? І справді, хто насмілився його випити? Як йому не соромно. Та ну вас, злодійки. Цього разу ваш приз буде набагато оригінальнішим. Бачите цього наймілішого песика? Так ось приз. Це не він, а така кашка, що від нього залишилася. У цьому раунді знову доведеться малювати ротом. Тож постарайтеся. Час пішов. Думаю, немає нічого простішого, ніж намалювати какашку. Отже, приступимо. Щоб малюнок був достовірнішим, потрібно додати і запаху. Я навіть знаю, як це зробити. Що за сморя? Тут хтось помер чи щось стухло. Ой, мені погано. Упс, Я просто давно не била ноги. Малювати ногою це важко. А ось малювати ліктями це куди зручніше. раз, не проблема. У мене цих фломастерів ще ціла купа. Ну, давай же. О, ні, здається, я відстаю. Дівчатка, вистачить малювати. Настав час показувати, що у вас вийшло. Ось, дивіться. Міла какашка, звичайно, нічого, але я бачив і краще. Ось, наприклад, у Сюзі. Це ж шикарно. Супер, я в захваті. А у Джулі какашка вийшла так собі. Видно, що вона хотіла програти. Тож тому й бути. Справжню какашку отримує саме вона. Що? Але мені стало погано через сюзі. Ні, не буду я їсти цей жах. Прийдеться. Такі правила. Який жах. Уявлятиму, що це просто шоколад. Вона і справді спробувала какашку. Ні, це дійсно шоколад. Дівчатка бажаєте теж? Ні, дякую. Обійдемося. У цьому раунді вашим призом стане рибка ароматна та зовсім не смачна. Ну а малювати ви будете соусами. Мені здається, що це досить весело та незвичайно. Okay. Отже, можете починати. Час настав. Оки, okay. okay. я ще ніколи не малювала соусами. Сподіваюся, у мене види гарно. Як же їх багато? У мене буде такий великий вибір. Але чому все сміття на мені? Я вам не смітник. Так, я теж бажаю, що настав час приступати. Це буду найсмачніший малюнок з усіх, що я малювала. Мабуть, почну з кетчупу. Хм, хм, а я почну з сирного соусу. Він жовтий, так що він краще підійде для цієї мерзенної риби. Ну що ж, приступимо. Нічого собі як швидко він скінчився. Треба якнайшвидше знайти йому заміну. Здається, виходить дуже непогано. Та в мене талант. Блін, навіть у сюзі малюнок кращий за мій. Мені варто поквапитися. Точно у мене ж п'ять пальців, тож п'ять пензлів, якими можна малювати одночасно. Дуже смачно. Думаю, не буде нічого страшного, якщо я їх трохи спробую. <рі> Яка смакота. Ні, цього мало. Я хочу з'їсти більше соусу. <рі> <рі> Міла, ти що, їсти соуси? Але ж у нас навіть картоплі немає. Здається, на цьому мої соуси скінчилися. А, тільки не на мій малюнок. Ну Ось я все зіпсувала. Як же смачно! Блін, я з'їла всі соуси. Тепер я точно програю. Ну що, дівчата? Час вийшов. Настав час подивитися, що ви там намалювали. У мене залишається лише один вихід помінятися малюнками із Сюзі. <реку> я чекаю. Oh Джулі, ти що зробила? Це зовсім не схоже на рибу. Міло, покажи, що намалювала ти. Ого, виглядає непогано. Поки що це найкращий малюнок з соусами з усіх, що я бачив. Сюзі, а ти навіть не намагалася. Отже, мені доведеться подарувати тобі цю рибку. Сподіваюся, ти любиш їсти сиру рибу. Мені? Але це обман. Ха-ха, комусь доведеться їсти мерзенну рибу. Чому одразу мерзенну? Її можна приготувати. У мене є пальник. А, що ти робиш? Ой, пробач, я просто не вмію їм користуватися. Оу. Так, ага. Здається, треба спрямувати її на рибку. Дивіться, яка апетитна вийшла. Нарешті я зможу нормально пообідати. Така та, смакота. Дівчатка, цього разу на вас чекає наймиліший приз. А саме цей пухнастик. Ви повинні зробити собі грим котика. Хто краще намалює, той отримує малюка. Як завжди, у вас є одна хвилина, і вона вже пішла. Я і сама на котика дуже схожа, тож мені не доведеться домальовувати багато деталей. Ти себе переоцінюєш. Усім зрозуміло, що виграю саме я. Носик вже готовий. Залишилися вуса. Так, ніхто не забороняв використовувати дзеркало. Я не розумію, як можна без нього зробити крутий грим. А ось із дзеркалом набагато простіше. Я майже закінчила всі мені в підмітки не годитися, Тому що мій грим найкращий. Ого! Міла, дивись, Джулі шахрує. Вона використовує дзеркало, хоча так робити не можна. Думаю, її треба провчити. Згодна, я навіть знаю, як саме. Ей, ти що робиш? Навіщо? Так весь грим зіпсується. Ну ось, я тепер точно програю, а я це ж хочу собі цього малюка. У мене з'явилася ідея, як усилити ще одну конкурентку. Сьюзі, ти трохи не доробила носик. Якщо хочеш, я можу тобі допомогти. Давай, якщо тобі не складно. Я буду тільки рада. Ось тепер ти виглядаєш набагато краще. Вилитий котик. Дякую величезне. Я завжди знала, що ми подруги. Ну що, давайте вирішимо, кому саме дістанеться цей милий малюк. Джулі, на таке навіть дивитися не можна. Ти ображаєш моє почуття прекрасного. Сюзі, а ти що зробила? Ми ж тут не пірати розігруємо. What? Що? Пірата? Ах ти, міло! Хітрюга. А ось Грим Міли, до речі, вийшов дуже милим. Тож пухнастик тепер буде дружити з нею. <рес> Ура! Я буду тебе любити та буду тобі годувати. Ти будеш апчі. О, ні! Здається, у Мили алергія на кошенят. Нічого страшного, ми самі впораємося з пухнастиком. Апчхі! Ого, Міла вся почервоніла. Потрібно б лікаря викликати. Так, як бухнастик, який гарний.